Динамо в пошуках центрального захисника та півзахисника. Є варіанти: повернення гравця, який не потрібен клубу, а також оновлення цін за даними трансфермаркету. Вітаю, друзі! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми до вас традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які стосуються головної команди країни. Перед тим як розпочнемо, попросимо вас про підтримку нашого проекту, і найпростіший спосіб це зробити – поставити вподобайку просто зараз та підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо ми із новини, яка викличе точно ностальгію у вболівальників «Динамо» зі стажем, адже колишній оборонець команди Віторіно Антунеш оголосив про завершення своєї кар'єри. У своєму інстаграм 38-річний португалець написав: «Я ніколи не думав, що цей день настане. Пройшло 23 роки моєї праці як професіонала, 23 роки самовідданості, зусиль, стійкості, а також радості, досягнень та знань, які я візьму з собою на все життя». Антунеш виступав за «Динамо» з 15 по 18 рік, двічі ставав чемпіоном України, вигравав кубок та суперкубок, а його гол у Лізі Європи в матчі з Евертоном надовго у нашій пам'яті. Далі рухаємося до можливого підсилення «Динамо», однак поки що клуб нікого не купляє, але повертає своїх, зокрема Ерік Рамірес, який не грає зараз в «Динамо», а перебуває в оренді, своєму власне клубу не потрібен. Отож, аргентинський «Тігре», де Рамірес грав на правах оренди, не зацікавлений у продовженні співпраці з футболістом, про це інформує журналіст Лаутаро Зіньйоні. У сезоні, що минув, Ерік зіграв лише 8 матчів і так і не відзначився результативними діями. Як зазначається, Олександр Шовковський також поки не розраховує на гравця, тож його очікує чергова оренда. Схоже, його динамівська історія завершиться без геппі-енду. Далі рухаємося до ще однієї трансферної теми. Як ви знаєте, Ілля Забарний вже однією ногою у складі Парі Сен-Жермен. Перемовини між, власне, ПСЖ та Борнмутом тривають вже доволі довго, але останнім часом вони трішечки ускладнилися, і тут не обійшлося без участі «Динамо». Основна перешкода трансферу Іллі – це те, що Борнмут повинен віддати 20% від отриманої суми від ПСЖ для київського «Динамо», і саме через це вишні автоматично піднімають вартість на футболіста на ті ж таки 20%, а ця ситуація вже не влаштовує ПСЖ. Окрім того, Борнмут не хоче розлучатися одразу з трьома основними захисниками. Він вже продав Діна Гейсена у Реал, а трансфер Мілоша Керкеза перебуває на фінальній стадії перемовин із Ліверпулем. Ситуація цікава, тож слідкуємо за розвитком цієї трансферної саги.
Далі поговоримо про ціни на футболістів «Динамо», адже профільний портал Transfermarkt після останнього оновлення викатив нові цифри для українців. Найбільший приріст у Владислава Ваната, найкращого бомбардира білосиніх та усієї УПЛ. Його ціна зросла з 11 до 15 мільйонів євро. Ще один талант, який стрімко прогресує, це Тарас Михавко, захисник, подорожчав із 3 до 5 мільйонів євро. Усі оновлені ціни ви зараз бачите на своєму екрані. Ну а на завершення про потенційне підсилення «Динамо». Як ви знаєте, команда шукає нових футболістів на дві позиції: це центральний оборонець та лівий півзахисник, і в мережі вже є ім'я першого потенційного новачка. Так, ми знову будемо говорити про Саліфу Сума з азербайджанської «Зіри». Взимку кияни вже пробували його підписати, але тоді не захотіли платити за футболіста 3 мільйони євро. Після того, як Сума провів доволі непоганий сезон і в 41 матчі забив 12 голів та віддав 3 асисти, заплатити за нього менше навряд чи вийде. Напишіть у коментарях, на вашу думку, які позиції «Динамо» має підсилити цього літа в першу чергу, аби поборотися за груповий етап Ліги чемпіонів. Ну що ж, такими були основні та найбільш головні новини, які стосуються київського «Динамо». Якщо ви додивилися до цього моменту і відео вам сподобалося, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а канал «Динамівський сектор» підпискою. Дякую, скоро побачимось.